Не шукай щастя в інших, воно завжди починається в тобі самому. Тільки той, хто ризикує, може справді вирости. Нам не бракує любові, нам бракує мужності дозволити собі любити. Ніхто не може зняти з мене тягар моїх рішень. Я той, хто обирає свій шлях. Любов не означає дивитися одне на одного. Любов – це дивитися разом в одному напрямку. Ти не відповідаєш за те, щоб зробити інших щасливими, але ти відповідаєш за своє щастя. Життя – це не те, що з нами трапляється, а те, що ми робимо з тим, що трапляється. Справжня свобода – це здатність вибирати і не боятися наслідків. Ніхто не може рости за тебе. Ти сам маєш робити власні кроки.